Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лише добро буде на світі, хай завжди будуть усміхнені діти. Ось ми і привіталися.
Встаньте, діти, усміхніться, вище, вище потягніться, плечі гарно розпряміть, руки вгору опустіть. Вліво, вправо поверніться, до підлоги доторкніться. Сіли, встали, сіли, встали, всі на місці пострибали і у ліс помандрували. А до кого ж ми прийшли в ліс, відгадайте загадку. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушка вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Хто це? Правильно, це зайчик. Подивіться, малята, танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку вибивали лапками гопака, хоч мала хурделиця ще яка. Малята, звірята хочуть, щоб ми намалювали їх портрети. Спробуємо намалювати портрети зайців, до яких ми з вами завітали. Подивіться, який портрет я намалювала. Спробуємо ось такий портрет намалювати. Давайте його розглянемо, що ми будемо малювати. Голова, вуха та тулуб. На шиї ми намалюємо шарфика, щоб наш зайчик не захворів. Голова у нас круглої форми, вуха овальної. Ну що, починаємо малювати?
Підготуємо пальчики до роботи. В лісі зайчик наш скакав, гілочками смакував. Гілочки він гриз, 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 згриз і поскакав у ліс. Ще раз. В лісі зайчик наш скакав, гілочками смакував. Гілочку він гриз, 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 згриз і поскакав у ліс. Молодці! Ну що, починаємо малювати з вами портрет зайчика. Я беру палітру і починаємо чаклувати. До білої фарби додаю трішечки синьої, трішечки жовтої фарби, змішую.
Це у нас буде фон. Зимовий такий фон. І починаємо малювати відразу з фона. Що я роблю? Я намалюю ось так лоба, ось таку лінію. Далі ось такі, немов сосиски. Одна, друга. Це вже що у нас вимальовується? <clears throat> Вуха, так? Далі голову. З однієї сторони ось такий полукруг, з другої сторони. Далі у нас буде шарф і вниз тулуб. Ось такий у нас контур зайчика. Все навкруги ми тонуємо цим кольором. Навкруги затонуємо. Ось так навкруги все тонуємо. Залишається тільки середина, наш зайчик. Так, ось я затонувала навкруги зайця. Далі білим кольором. Нічого, що у нас залишився білий колір, ми додаємо трішечки форми там, де зайшли. Ось у нас виходить вушка. Вирівнюємо края. Ще одна вушка. Нічого, що по краях у нас змішуються кольори. Це даже найкраще. Так, ось у нас наша мордочка нашому зайчику. Так, тут у нас буде з вами шарф зайця. І внизу теж білим кольором промальовуємо тулуб.
Так, бачимо, да, що у нас? Беремо трішечки червоного кольору, щоб вийшов у нас рожевий кольор. Ось десь тут ми намалюємо нашому зайцю ось такі щічки. Ось такі щічки рожеві, посередині вушка таку проведемо лінію рожеву і ще одне вушко. Так, далі починаємо малювати шарфика. Я беру такий червоний колір і промалюємо шарф, щоб наш зайчик не змерз взимку. Так, ось такий у нас шарфик виходить. І трішечки спущу ось так край шарфика з ворсинками з такими. Їх можна промалювати більш тонким пензликом. Так, ось такого шарфика у нас виходить. Далі, що ми можемо додати, діти? Додавайте кольори. Я додаю жовтого кольору трішечки, щоб у нас вийшов, немов край шарфика. Виділю все. Вгорі трішечки темнішим кольором. Так, ось такого шарфика ми намалювали. Промиваємо пензлика. Можна ще трішечки жовтого додати.
Ось так. Далі, що нам залишилось намалювати? Беремо тонкого пензлика, майже наш зайчик і вийшов. Беремо тонкого пензлика та намалюємо такого м'якого трикутника. Це у нас буде носик. Далі вниз опускаємо таку лінію. І посмішку маленьку таку. Ось така посмішка у зайчика. А що ще намалю-, намалюємо? Очі. Очі нашому зайчику намалюємо. Майже наш зайчик і готов. Портрет зайця нашого. А давайте ще навкруги намалюємо ватяною паличкою сніг. Ось такого чарівного сніг. Навкруги. Все, зайчик наш готов. Діти, спробуйте намалювати і ви портрет зайця. Це дуже просто. Я чекаю на ваші роботи. Пока-пока.